Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, і ми продовжуємо проходити е, серію ігор Cube Escape Collection. І сьогодні у нас е, на черзі друге, друга, я не знаю, другий епізод, нехай буде, е, The Lake під назвою. Це, це озеро. Подивимося, що тут треба зробити. Ну, одразу зрозуміло, що треба втекти е, від... Е, втекти з куба. І зараз ми будемо це робити. А, щось він знайшов якусь там абадон кабіну Rusty Lake. О, будемо рибалити. Це що? Line, лінія якась. Закрита, закрита. Щось готувати будемо. Ну, по-любому, мабуть, рибу якусь. О, <laughs> що там черв'як робить? Я думала, ми будемо копати. Це що за буква Г з іншого боку? Що тут? Пепер. А, е, діамант. Так, що тут у нас? Тут нічого. Вікно не можна подивитись. Опа, крючок. І тут закрито якесь, якесь волосся. Лом. Може, ломом? А? Ні. О! Спорядження це, це вудочка. Мабуть, сюди отак. Крючок. Отак. Все. Оп. Так ти що? А, треба було на- натиснути. І що у нас? Креветка. Тепер можна на креветку ловити. Да? Ні? А чого не можна? Може, ломом тут? Так, лом, іди сюди. Ти, щоб був поближче. Ні, не можна. О! Ключ. А від чого? Значить, від тієї шафи. Щось бородате тут. Що це? Молд. Не знаю, що таке молд. На нього можна ловити? Можна. Це тканина якась. Добре. І що, і отак? Ні. Все. Так, що у нас цього разу? Мушля. А якраз, е, якраз нам мушля і потрібна була. Стоп, а там ще було якесь... О, тут це позначка якась. О, око.
Більше тут нічого нема. Треба подивитися всюди. Можливо, десь так само буде якась штучка. А можна його порізати? Опа! Ключик. А це я не розраховувала. О, черв'ячок і магніт. Черв'ячок і магніт. М-м, цікаво. Ти... Ні, не хочу ловитися ні на що. Думала, події. Що, блін, зловив. Хоча, в принципі, все можливо. Я якось... О, рибка. Я якось цей... Е- була на рибалці, зловила рака на е, вудочку. Е- на, господи, на, на черв'яка. На цьому лазері. Що це? Це що росте? Це ж... Це дерево? <gasps> Дерево виросло. А, то, блядь. Така в мене немає кристала, яблука і оці штуки. Так. Це отут. Це отут, правильно ж? Да. Яблуко, якийсь кристал. Що в мене тут є? Магніт. О, та тепер можна на голову ще зловити. А магніт? А на магніт можна? А можна на магніт ловити рибу? А оце ломом не можна? Ні. А оце? Ні. Ладно. Тут точно нічого нема. Точно нічого нема. Ма, можна. Однако, і що ми там зловимо? Діамант? сто відсотків діамант. А, ключ. Віддай. Ключ. Що тут? Це що? Монета. Монета. А у нас тут була монета. А може це монета? А, точно, це монета. Це монета сюди. Не, блін, треба було в іншу. Та... І тепер оце, отак от сюди. І давай закидай. Нам треба ще діамант і... І що? І яблуко.
<gasps> На тебе ножом. А, це, а, це труп уже. Ой! Вибачте. Ей. Яблуко. Яблуко в людині. Ну, як ну, в людині, виходить. А, дивно. І що тут із цих у нас є ще магніт? І все. Ну, щось зловили. Міррор. А що тут у нас? Стрілочка, хвостик, цей хвостик. А в, а в якому плані міррор? Вони повинні бути а, отак? Ем, може. Ем. Хм-хм. Яблуко. Що тут ще? Можливо, оце. Оце, оце. М-м- Тут, можливо, яблуко. Не знаю, як саме я думаю. Ем... Як воно повинно? Куди натискати, щоб зрозуміти, що воно буде відкриватися? Чи навпаки оце, а оце буде. Ем... А, ну тут двічі не може бути.
А тут що? Якесь таке. А як воно буде відкрити? А чого ломом не можна? Е. А можна ще щось зловити? А, да, дійсно. Опа. Remember the seasons. Um... Ну, хай буде вісімнадцять, сімдесят чотири. Ну, і це єдина цифра, яку я пам'ятаю. Ой. Ай, блін, сімдесят. Значить, вісімнадцять, вісімдесят чотири. Ой. вісімнадцять, шістдесят чотири. Може, сімнадцять, шістдесят чотири. Ні. М. Мені здавалося, що це так. А який там код? Серйозно? Це цей код? О, серйозно. два, п'ять, шість, чотири, один. А я можу ще щось зловити? Ні. А що з цим Mirror? До шість. А, тільки, а як це зробити-то? Тобто тут треба знайти число, ну, скоріш за всього, це от один. чотири. два це оцей символ. Да. Тут два. О! Не поняла. А тепер у нас є два оцих. Джем і джем. А який джем ставити? Синій чи зелений?
Ем, а на що нам... л- А, лом ж ми. Добренько. А який джем ставити? Оцей останній? Ну. Ні, оцей? Так, а куди нам треба? Стоп, воно ж щось показує. Опа. Побачення. А якщо не оцей джем, а оцей. Нам ж який треба? Нам треба отакий. Це от перший був якраз таки. А це що буде означати? Це просто пентаграма. А на що нам. Ей, я хотіла з іншими цими штучками. Так, тоді ми виставляли оцей синій камінчик, хоча я не розумію, це якось впливає чи ні на кінцівку. А, хоча цей челік все одно стоїть. Ага, він не може. Опа. Ну що, ми пройшли нарешті і другу е, серію. Ну, до речі, господи, ця серія, цей, цей епізод, ну, дуже-дуже коротенький був би. Був. Ну, ця частина була, до речі, дуже така коротенька, бо так чик-чик-чик, швиденько все порішала, да, там щось десь підгледіла, але е, самого висновку, ну, я маю на увазі, е, я підгледіла, як робити, відкрити той е, замочок, якусь скриньку з цими символами. Чесно, я б сиділа б, якщо сама вирішила, я б це дуже довго б сиділа, думала. Бо, е, чесно, я навіть не думала в ту сторону, що це може це цифри якісь видно чи щось таке. Е, от, тому добре, що є інтернет, <laughs> і можна підгледіти, якщо що. А так би я довго думала б і сама б. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, пишіть свої коментарі. Наприклад, чи було вам схоже, що ті символи реально дзеркально відображають цифри, а не просто, що треба множити ці символи один на одне. І цей, бережіть себе, па-па!